Цю заяву треба сприймати більш ширше, ніж так може бути. Справа в тому, що в контексті тих подій, які зараз відбуваються навколо мирної ініціативи, Трамп не оприлюднив ще свою безпосередню мирну ініціативу. Зараз його завдання всадити Росію і Україну за стіл перемовин. Для цього він зустрічався з Зеленським і Макроном, для цього він зустрічався з Орбаном, який передав певні позиції Трампа Путіну під час телефонної розмови 11 грудня. Як тільки він досягне згоди Росії, він може вже записати собі перший успішний кейс. І для того, щоб стимулювати, змотивувати, показати Росії свою здатність до компромісу, Трамп і робить цю заяву, що, в принципі, міг би змінити точку зору Сполучених Штатів на дозвіл використання західної далекобійної ракетної зброї по території Російської Федерації. Тому я розцінюю цю заяву як певний підготовчий трюк, певний козир Трампа, як послання до Путіна з метою створити глобальне враження про те, що саме США можуть бути тим посередником, на який може розраховувати Російська Федерація, адже є певний позитивний фон у вигляді позиції США щодо використання далекобійної зброї як позаескалаційний інструмент, який задіює Трамп в публічній дипломатії. Поки до 20 січня чинна адміністрація зберігає свої повноваження, зрозуміло, що точно ні. Після 20 січня, якщо почнуться перемовини, то це буде, можливо, одним із позицій, які призведуть до початку і старту мирних перемовин між Україною і Росією. Тобто, коли Росія попросить Сполучені Штати відкликати свій дозвіл, Трамп це зробить, і це буде сприйматися як запрошення до мирних перемовин. Ну, те, що українська влада, наприклад, мені здається, абсолютно віддає собі рахунок того, що Трамп як ніколи досить впевнено і розраховує на початок мирних перемовин. Тут питання в іншому. Який особиста проміжна ціль Трампа? Йому надзвичайно важливо продемонструвати ефективність від свого зовнішньополітичного лідерства на тлі Байдена, показати себе успішним, більш успішним, показати себе більш ефективним, показати себе більш реактивним, більш впевненим. Для цього йому треба Для початку лише всадити Україну Росію в перемовини. Він розуміє, що кейс розв'язання українсько-російських суперечностей непростий. Він це розуміє, але всадити сторони за перемовини, це з цього можна вижити просто колосальний ядерний піар-ефект, який дозволить американцям і всьому світу дивитись на Трампа як на крутого державного менеджера. Власне, це йому і потрібно особисто. Він залежний від потягу до подібного геополітичного нарцисизму, називаємо це так. І він зараз пробує це зробити. У нього є вже в кармані згода України про мирні перемовини. Є. Він її досяг під час зустрічі Зеленського і Макрона. Він про це написав на платформі X після цієї зустрічі. Тепер йому потрібна згода Путіна. І оце найбільш складне рівняння з найбільш невідомим жирним іксом. Це складне питання, враховуючи, що він може доручати певним представникам, членам навіть своєї родини складні кейси, тим не менш остаточне рішення він буде ухвалювати сам. Так звану угоду між Україною і Росією він буде продавати як його особистий внесок. Тому до представників своєї адміністрації він, як правило, буде ставитися з обережністю. Ну, по-перше, він має досвід вже першого президентства, постійної кадрової чехарди і конфліктів, які відбувалися. Згадати лише ж конфлікт Трампа з колишнім головою своєї адміністрації, з головнокомандувачем Збройних сил, з міністром оборони, з керівником ФБР і дуже багато речей, які всі символізували перше президентство як надзвичайно неврівноважене, незбалансоване. Тим не менш, він зараз робить певні роботу над помилками, він обережно підбирає кадри, роблячи ставку на абсолютно лояльних і абсолютно вірних собі чиновників. Тим не менш, наприклад, свою кандидатуру керівника республіканської сенатської більшості від республіканської фракції він таки не зміг провести. Ним став інша особа, яка належить до крила поміркованих республіканців. А це, який, до речі, дуже симпатизує Україні і готовий надалі йти в руслі підтримки України. Тобто, там, де мова йде про 100% йому лояльні кадри, скоріш за все, навряд Навряд чи можна очікувати певних зовнішньополітичних проривів, чи інакодумства, чи іншої позиції. А там, де є відповідні інституційні запобіжники в Сенаті, в Палаті представників, то там може розігратися цікава гра і щодо там допомоги Україні або кредиту Україні, і щодо підтримки України іншої в інших формах тощо. Тому позиція сенаторів, позиція членів Палати представників від республіканців буде мати серйозну роль.